Уявляєте, дівчина з села знайшла хлопця в місті, завагітніла, уклала шлюб, народила першого, через три роки другого, взяла квартиру в іпотеку. Перший внесок від продажу квартири бабці чоловіка. Він працює на двох роботах, вона виховує дітей. Одного чудового дня він не може потрапити в квартиру. Виявляється, в суді вже слухаються справи про розлучення, про стягнення аліментів, про поділ майна. Далі зустріч. Чергова провокація з боку цієї люблячої жіночки. І вже поліція і суди займаються справами про насильство в сім'ї. І що цікаве, справами жіночки займається такий собі відомий в місті адвокат з космічними гонорарами. Ви спитаєте, а звідки в неї гроші? Взяла в тумбочці, де зазвичай складав заощадження її чоловік. За судовим рішенням все нерухоме майно переходить у власність цієї зрадниці, а чоловіка ще зобов'язують сплачувати аліменти. Все, життя вдалося. Хеппі-енд. Хто знає подібні історії? Пишіть в коментарях.